Слушай море, слушай радио.
Доброго дня всім. Це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа та телерадіокомпанії «Моріон». Мене звуть Ірина Таран, я представляю громадську організацію «Жіночі ініціативи», яка знаходиться в місті Пирятин Полтавської області. Також е, мені приємно представити тих, хто сьогодні бере участь у цій, у цій зустрічі. Це е, пан Микола Орлов. Добрий день.
Доброго дня.
Організацію, яку представляєте, скажіть.
Аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН, місто Здолбунів, Рівненщина.
Так, з нами є Андрій Федосов із Страсбурга. Андрій, добрий день.
Доброго дня.
Ну і організація.
Федосов Андрій, правозахисник, Україна, Франція, Страсбург, місто.
А, дякую, Андрій. З нами є Світлана Саламатова, але вона пише нам у чаті. Ми будемо озвучувати те, що буде писати нам Світлана. І Сергій Сухобойченко, директор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, також з нами на зв'язку. І незмінний випускаючий редактор Інституту розвитку креативних технологій Анна Кохан. Добрий день, Анна.
Здрасте.
Сьогодні тема, яку б я хотіла з вами, шановні колеги, обсудити, ну не обсудити, а більше презентувати, це проект, який називається «Обідня кава». Цей проект розроблений, це такий пілотний проект. Ця програма виходить, виходить нещодавно, було лише чотири, записано таких чотири ефіри, вона виходить в прямому ефірі. Я хотіла вам декілька слів розказати взагалі про формати і чому створилася ця передача. Якщо вам це цікаво. Вам це цікаво?
Звісно, цікаво.
<laughs> Добре. Ну, тоді розкажу. Як я вже сказала, що програма називається «Обідня кава». Що таке обідня кава? Обідня кава – це якраз та програма, коли під час обідньої перерви, випиваючи чай чи каву, можна послухати якісь цікаві новини. Причому такі новини, які будуть корисні, корисні новини. Тому, якби, зразу буду і про формат розповідати, тому формат цієї передачі, він і такий більш новосний. Тобто перша частина цієї програми якраз і е, відбуває...
Алло, Аня, это у меня проблема, да?
Сергій, ви вже в ефірі.
Так. Сергій, ви з нами? Я можу продовжувати, Анна?
Слухаємо, Сергій.
Да? Ну, тоді я продовжу.
Ну, давай.
Тобто я говорила про те, що це новий, це частина цієї програми, вона новинна, тому е, я розповідаю на початку про ті події, які відбулися в світі, і також е, чим відзначився саме той день, в який виходить ця програма. І також я розповідаю про новини, які є на порталі громадської організації «Громадський простір», оскільки це наш, є нашим інформаційним партнером. Друга частина цієї програми, вона така, я хотіла, щоб це була рубрика. Тобто в цій рубриці приділяється увага якійсь, якійсь конкретній темі. І мені вже приємно, що вже от пройшло лише чотири програми, але вже в нас вибилося такі три рубрики, які я вже можу зараз оголосити. Перша з них – це нові можливості для третього сектору. Цю рубрику веде Євгеній Жук, голова Борівської районної ради, і він розповідає в цьому блоці, в цій рубриці про ті проекти, які оголошені нові, і як оформити проектну заявку. Друга така рубрика, яка також вже, ну, з наступну, наступній передачі, я думаю, вона вже зазвучить, ми її назвали, так би, пілотна назва, це «Бібліоновини». Останнім часом третій сектор дуже тісно почав співпрацювати якраз з бібліотечною структурою, а бібліотечна структура, вона зацікавлена, знову ж таки, у співпраці з третім сектором. Тому така, такий, така рубрика, я думаю, вона буде корисна як бібліотечній структурі, так і третьому сектору. Ми будемо обговорювати про можливості співпраці, нові напрямки роботи, а також от навіть про те, які потрібно або які новинки з'явилися, що можна почитати третьому сектору, як, з якою інформацією познайомитися. Я думаю, що це буде корисно. Ну і знову, і, і ще скажу, що взагалі обідня кава, вона розрахована в більшості на тих, хто працює в третьому секторі, але все ж таки я розумію, що до третього сектору зараз можна віднести дуже багато різних структур, бо все одно ми займаємося тією чи іншою громадською роботою. Тому можна сказати, що обідня кава, вона є не тільки для третього сектора, а взагалі для тих людей, які є активними по життю. І ще одна рубрика, яка також в нас вимальовується, вона називається, знову ж таки, пілотна назва, це «Секрети успіху общественної організації». Цю рубрику взяла на себе Світлана Саламатова, вона нас чує. Світлана, щось підтвердіть нам, а я зачитаю. В цій рубриці якраз будемо, от Світлана буде більше знайомити нас із тим, як зробити так, щоб організація була успішною. Я вас слышу, пише, да, Світлана. Тобто, що зробити, які методи, які шляхи повинна вибирати громадська організація, щоб бути успішною. Так само ми будемо говорити про стратегічне планування, про, про розробку стратегії. Ну і я знову ж таки хочу подякувати за те, що Світлана взяла на себе таку, ну скажімо, дуже серйозну рубрику, і так само моя думка, що вона буде дуже корисна якраз для третього сектору. Ну і третя частина, цієї програми, яка називається «Обідня кава», це гость у програмі. Я хочу, щоб в кожній програмі в гості приходила людина з третього або не з третього сектору, і ми з нею ближче знайомились. Тобто буде можливість розказати про себе, розказати про свою діяльність, про проекти, які були або там будуть наразі. Тобто ми таким чином ми будемо більше знайомитись один з одним і, ну, і, скажімо так, спілкуватися. Що дає обідня кава, ну, взагалі, для чого вона, що вона дає? Ну, по-перше, я вже говорила, що якби формат більше націлювався на е, третій сектор для того, щоб е, громадські активісти ставали більш впізнаваними, щоб вони, ну, тому що е, я сама із третього сектору, да, і я знаю, що дуже багато таких, як я, що ми ніби виконуємо багато такої корисної роботи, але, на жаль, ми не вміємо розказати про це. Тобто мало людей знає, чим ми займаємось, яку ми роботу приносимо, яку користь ми приносимо. От якраз обідня кава – це й можливості говорити про те, що відбувається безпосередньо в тій чи іншій організації. Ну і е, саме головне, я ще скажу, що я хочу, е, я хочу, щоб ця програма була позитивною, щоб вона була корисною, щоб вона була приємною, і випиваючи ту каву чи чай, ви слухали приємні позитивні новини. Светлана пише нам: успех любой организации зависит от мышления и среды, в которой существует организация. В данном случае третий сектор – это благодатная среда для успеха. От що написала нам Світлана. Нас, на жаль, залишилося мало часу. Анна пише мені, що, мабуть, одна хвилина. <laughs> Я не знаю, я б хотіла отримати зворотній зв'язок, але чи встигну я це зробити? Ну, буквально по двадцять секунд, можливо.
Ну, я считаю, что эта программа полезна. Я надеюсь, что общественные организации смогут поделиться опытом с другими партнерами для продвижения и улучшения своей организации, своей деятельности в том или ином регионе.
Так, дякую, Микола.
Я просто вимагаю продовження теми і буквально негайно.
<laughs> Добре, ну тоді будемо питати в Анни, якщо, якщо буде така можливість, то ми продовжимо, бо, чесно кажучи, мені також хотілося отримати зворотній зв'язок, тому що ви якраз ті люди, які працюють у третьому секторі, і мені цікаво все-таки, щоб формат був корисний, корисний для людей. І Світлана пише: чашка кофе в приятной компании – это всегда полезно. Да, дякую, Світлана. Ну і назва така, вона спонукає до того, щоб нам було комфортно, приємно і все ж таки більш такий відпочинковий формат, щоб він нас не напрягав як, якимись неприємними новинами. Мені потрібно закінчувати цю програму. Я дякую всім за увагу. Нагадаю, що це був онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Я дуже дякую Миколі Орлову, Андрію Федосові і Світлані Соломатовій, а також Анні Кохан, випускаючому редактору, ну і взагалі Інституту розвитку креативних технологій за ті можливості,
Слушай море. Слушай радио.